Я вас перший раз в цьому році. Я бажаю вам цей рік провести во славу для Господа, щоб ви укріпилися в силі, в благодаті. Вже і різдвяні свята от пройшли, так? Але я хочу сказати, що важливо нам знати, коли у нашому серці народився Ісус. Не тоді, коли Він родився в світ. Це толком ніхто не знає, ну, скажімо, біля 2000 років, але коли народився Він в нашому серці, це дуже важливо. Хай Бог благословить кожного із нас, щоб ми пам'ятали цей день, що той день для нас Ісус Христос покликав. І в свій час, значить, ми хочемо попасти туди, куди кличе нас Ісус Христос. І всі до того стремимося. Але ж є <clears throat> якісь правила, або, скажімо, ну, уроки, котрі треба нам в житті нашому взяти, щоб туди попасти. І ці уроки записані є в книзі, яку я приніс сьогодні з вашого офісу, взяв. Це юбілейна книга, так, яка, значить, була подарована на час той, коли, ну, відкриття вашої церкви було, посвячення церкви. Але я хочу сказати, що, мабуть, сьогодні ніхто не підніме руки своєї, що в нього нема, ну, меншого формату чи більшого формату такої книжки вдома. Чи є такі? Мабуть, нема нікого. Якщо хтось має таку потребу, то ви можете звернутися до вашого керівництва. Брати і сестри, і всі слухачі Слова Божого, я хотів би побажати вам, щоб ми дружили з цією книгою. Чуєте, дружили, і то так, ну, саме сильніша дружба, яка могла б нас. Чому я так наголошую це? Тому що ця книга доведе нас до вічності. Слава Богу. Не тільки як фізична книга. Колись мені сказали на одній евангелізації в Красноярську, что ты нам говоришь, лапшу на уши вешаешь, это живое слово. Это же физическая книга. Я говорю, да, ця книга дійсно <clears throat> сама по собі є фізична, так? Але те, що в ній написане, це є живе слово. І той полковник, який там був в тому закладі, кажу, ви, напевно, знаєте, немало вже людей таких, чи з ваш час пройшло, вже йому було десь стільки років, примерно, як мені зараз. І він, значить, вже пройшов ті заклади, Значить, де він був, не бачив немало християн. Да, я зустрічався, каже. Я кажу, ну і що ж, їм було саме дорожче? Звісно, ви знаєте добре, що це була Біблія, яка їм була потрібна, і може ви її навіть забирали тоді у них і <laughs> не дозволяли. Так от ця книга, брати і сестри, для всіх людей світу. Я не можу вам зараз сказати, наскільки вона язиків переведена, так? Але ж я знаю, що це книга життя. Життя, яке дає Христос Ісус через виконання цього слова. Але це слово, яке записане в цій книгі, воно дійсно живе. Воно сильніше молота, сильніше молота, воно розбиває серце, ну, серце, яке є спорчене, яке натравлене гріхом. І воно сильне перемінити серце людини. Я це читаю одне тільки місце. Ви його знаєте, це не нове місце. Так, це <clears throat> книга пророка Ісаїї. Ви знаєте добре ці слова, але я нагадаю їх і дещо ми розсудимо. Значить, це 55 глава Ісаїї в російському перекладі, <clears throat> де читаю з 10 вірша. «Как дождь и снег не сходит с неба и туда не возвращается, но напояет землю и делает ее способную рождать и произращать, чтобы она давала семя тому, кто сеет, и хлеб тому, кто ест. Так и слово мое, которое исходит из уст моих, оно не возвращается ко мне тщетным, но исполняет то, что мне угодно, и совершает то, для чего я послал его». <clears throat> Брати і сестри, і всі слухачі, це є безцінний дар Божий для Церкви Христової, Слово Євангелія. Безцінний дар. Ціни немає йому. Чому? Тому що тільки через це слово людина, почувши його, так, почувши його, вона що? Робить переміну в своєму житті. Тільки це слово. Я знаю, що тут із вас багато піднімуть руки, що слово Христа Ісуса, записане в святій книзі, змінило моє життя. Скажімо, я родився, значить, родився в віруючій сім'ї. Безумовно, батьки мені з самого малого дитинства, ну, слово це прививали і вчили, що воно потрібне буде для життя. Але багато сьогодні людей прийшло в дім Божий, котрі не знали Ісуса, але Слово Святе покликало, торкнулося їхнього серця, і вони відкликнулися на цей поклик Христа Ісуса, що є інше життя в Христі Ісусі, котре так необхідно для кожного з нас. Слава Йому!
Бог наш постарався Ісуса Христа послати в цей світ, що так от буквально цими днями ми відзначали родження Христа Ісуса. Казалось би, хіба йому було мало слави неба? Але Він згодився добровільно піти на землю, тому що треба було примирити людство з Богом. Настільки людина відійшла від Бога, що не було іншого примирення. І зло процвітало. І до сьогодні воно процвітає в світі, на землі. І до сьогодні воно процвітає. Але коли людина звертається до Слова Божого, коли вона відкликається, то вона стає іншою людиною. І от сьогодні ще багато є релігій на землі, я не знаю статистики. Але всі вони вірять, і навіть багато тих, котрі вірять, що Ісус Христос дійсно родився. Котрі вірять, що Він родився. Але це не означає, що вони вже мають, і вони кажуть своїм прихожанам, що вони вже спасені. І навіть беруться прощати гріхи. На жаль, це неможливо. Це неможливо. Ні одна людина не має права і не має сили прощати людині другий гріх. Вона може прощати провини, ті, які, скажімо, людина зробила проти неї, вона може простити йому якісь недобрі вчинки. Но гріхи не має ніхто права прощати, має один право тільки Господь Бог, Ісус Христос, так, котрий прийшов і в крові Його є прощення. Алілуя! Є прощення в крові Христа Ісуса. Друзі, тому Слово Боже дароване нам з вами, щоб ми його читали, вивчали і жили по Слову Божому. Це той дороговказ є до неба. Значить, іншого немає. Іншого немає. Ворог людських душ багато сьогодні робить всяких, значить, поправок. І це є зле. Знаєте, навіть деякі релігійні організації, я їх можу так назвати, вони так трактують, що не треба дуже дозволяти їм прихожанам своїм читати Слово Боже, бо воно може їм відкрити той шлях, який таки веде до неба. Так? І це на горе таким, звісно, служителям, котрі так кажуть. Вони усугубляють свою вину просто, щоб вони знали шлях до неба, але вони самі ними не йдуть. І тих, що йдуть за ними, вони не ведуть. Друзі дорогі, але ми не так пізнали Христа, слава Богу. Ми не так пізнали Його, тому що Слово Боже відкрило нам цей тобі і мені шлях до спасіння. І якщо ми будемо триматися Слова Божого в житті нашому, ми завжди все успіємо. Воно не тільки має силу дати нам благополуччя в нашій сім'ї чи в нашій країні, так, воно має силу захистити. Захистити. Я знаю багато таких прикладів, і я з них розкажу два, котрі спасли життя людині. Да? Один старичок, будучи я в Красноярську, там живе мій брат, і він вже давно відійшов в вічність, це були 60-ті роки, і каже, що я йшов значить, на фронт, котра була війна, і мені мама, вона була православна, але вона дала, значить, переписала 90-й псалом і дала мені, і каже, що візьми, положи його на свою рубашку, де, в карманчик, хай воно буде, воно збереже тобі життя. І коли, каже, я дійсно пішов, і смерть дивилася в вічі, може, сотні раз мені за ті роки, що він був, і ті всі його сослуживці, які переписали собі теж цей псалом, да, і поклали, вони осталися живими. Хоча тисячі і десятки тисяч загинули. Друзі дорогі, Слово Боже – це є сила. Сила, яку ніхто не зміряв. Чуєте, ніхто не зміряв. Сьогодні люди беруться зміряти силу блискавки. Значить, ми можемо зміряти силу електричного струму, і силу води, і вітру, і так далі. Все. Але цю силу Слова Божого ще ніхто не знайшовся, щоб зміряв її. Вона сильна переродити серце людини. Слава Ісусу! Сильна переродити і злого зробити добре. Це та сила, якої іншої немає в світі. Дав би Господь Бог, як я сказав спочатку, щоб ми дружили з цією книгою. Що це означає? Це означає, що ми її читали кожного ранку, так? Кожного вечора, але читати то є добре, так? Але й молилися, щоб Господь нам відкривав ще більше це Слово Своє святе, щоб Він беріг наше життя, щоб Він беріг наших дітей, наших внуків, щоб Він беріг нашу країну. Знаєте, багато залежить від того народу, який живе в країні, як він поводиться. Як він поводиться. Є багато сьогодні країн африканських, які свідкують там, навіть і ми можемо побачити це, значить, що сила церкви, сила молитви перемінила все місто, знаєте, поміняла всю обстановку, знаєте, і тисячами люди каються. І це про щось говорить, що де немає цивілізації, де не хватає води, де немає таких, ну, умов життя, як ми маємо. Так? Значить, я колись сказав, коли була День подяки, і казав до наших людей, чи ви дякуєте за воду? Вони так дивляться на мене. Інтересно. Ти ж кругом нас вода. Кажуть, як, що? Кажу, але ви не знаєте, що є країни, де немає води, і де вона дуже дорого коштує, але без неї немає життя, без води. Знаєте? Так Слово Боже, без нього християнин жити не може.
Не може. Слово Боже – це є те, що нам потрібно виконувати в нашому житті. Читати то є добре. Добре читати, так? Це є, ну, воно працює тоді на наш розум і щось робить в нашому серці. Але виконувати то є краще. Краще. Тому що якщо ми читаємо і не виконуємо, або слухаємо в наших богослужіннях і не виконуємо, то тільки суд собі збираємо. Понимаєте? Тобто ми є обманщики, ми самі себе обманюємо в першу чергу, обманюємо, що ми вроді ходимо на богослужіння і, ну, стараємося це робити і так далі. Але те, що ми чуємо, то каже Малахія, пророк, що пишеться пам'ятна книжка про тебе і про мене. Так? Що ти пропустив стільки-то зібрань або пропустила не по поважних причинах, що ти чула чи чув це, але не виконав, так, все це там пишеться. І це дуже, ми, може, цього і навіть не предполагаємо, що воно так робиться, але у Бога є комп'ютер, який все записує. Йому не треба фізичний комп'ютер. Там все є, пишеться, там є кому писати. Друзі дорогі, я хотів, щоб ми побажати всім нам, щоб в цьому році ми поправили наше життя. Ну, гарненько передивилися його, деякі були негативи. Перед мною, ну, братик сказав дуже слушно, ну, для людей робочих. Але це дуже слушно. Ви знаєте, багато залежить від того нашого життя, як ми свідчимо нашим життям. Це є, що п'яте Євангеліє, ви знаєте? Наше життя то є п'яте Євангеліє, і це багато дуже залежить від того, як ми живемо. Якщо навіть і старші люди, так, на нас теж дивляться сусіди, як ми живемо, так? Які ми є добрі, чи ми є злі, чи ми є завжди сумні, чи ми радісні. Знаєте, це має значення, так? Але, друзі дорогі, для всіх нас Слово Євангеліє ми знаходимо, значить, ну, порядок нашого життя. Його треба виконувати. Найперше виконувати. Як каже, що я сказав, що слухати це добре, так? Читати це краще ще, да? Але виконувати найкраще. Найкраще. Тому що, виконуючи Слово Боже, ми маємо право на дерево життя. Ми будемо укріплятися в силі, Дух Святий буде наповняти твоє і моє серце, дарувати нам те, що необхідно, щоб Є ж протидіюча сила, ви знаєте, на наше серце претендує два господарі. Один господар – це Творець наш, а другий господар, який на землі господарить, так? Він претендує на наше серце, на твоє, моє. І залежить від того, наскільки ми схилимося, куди, кому ми його віддамо. Знаєте? Но Навіть тоді, коли ми вже ж прийняли Христа Ісуса в своє серце, і тоді, коли ми, значить, сходили, дали свою добру совість, тоді, коли ми служимо Господу Богу, а те слово служимо, я не берусь його поясняти, так? Поясняти. Я думаю, що ви всі, багато тих людей, які працювали, знаєте, що таке праця, значить, як треба було працювати, що від нас требувалось на праці. І до тих, які вчаться, теж знають, що таке вчитися, так? Але знаєте, за кордоном кажуть так, тепер вже і в нашій країні кажуть так, що, знаєш, ти не виходь завтра на роботу. Навіть нічого не поясняють. Так? Такі працівники йому не треба. Брати і сестри, а що ми скажемо, що про нашу працю скаже Господь? Ну, подумайте самі, Бог тобі й мені дав талант. Кажуть, в мене нема таланту. Такого немає, такої людини, щоб не було таланту. Просто одні мають трошки більші, а трошки, трошки менші, так, але мають, так. І його не можна закопати і все, і чекати, поки прийде господар. Не можна. Значить, його треба пускати його в оборот. І в нас є, ми всі сьогодні читаємо, знаєте, нема лікбез, вже давно кінчивши, вже, значить, в 20-х роках, так, хто його знав, да? Значить, всі вміємо читати, всі розуміємо, що читаємо, так? Мабуть, треба щось сказати і моєму сусідові про це. Ну, може, він не прийме, ну не прийме, так? Каже мені один пастор з Канади, ну, я, каже, перейшов, вони там міняють, значить, пасторів чи 4 роки. І каже, я переїхав, значить, в друге місто, там прийняв паству, все. Ну, і поселився, зарентував хату там і вже живу. Де їду на зібрання, я кажу сусідові, чи ти не хочеш зі мною сьогодні поїхати на служіння? Він каже, ну, я маю там справу якусь. Значить, на другу неділю він каже другому сусідові, що чи він не хоче. Він каже, о, я маю з сім'єю поїхати. Значить, я не можу поїхати з тобою. Ну, не можу. На третю неділю він сказав третьому сусідові, теж я поїду. Він каже, я буду сьогодні проповідувати, чи ти не хочеш послухати, що я буду говорити. І він покаявся. Він каже, я ж нічого не втратив, що ти два сусіди відказали. Ну, нічого не втратив, так? Але третій прийшов. Знаєте, тому, значить, це праця в винограднику Христовому. Без праці цієї ми не можемо йти в небо. І я не буду затримувати більше вашої уваги. Значить, основна ціль моя, так сказати, що Слово Боже є сила, яка може змінити серце людини. Так? Його треба читати, вивчати і виконувати в нашому житті. Хай Бог вас рясно благословить. Амінь.